Майже впродовж двох років трудяться пустовітівські жіночки над плетінням сіток. Трудяться, тому що розуміють, що без їхньої підтримки, без їхнього надійного тилу не буде перемоги, не буде того, щоб ми з вами жили в мирі і спокої. І, звичайно, ми, користуючись нагодою, знову завітали до них і поцікавилися, що ж нового, в яких умовах працюють і скільки сіточок уже сплетено. І з такими запитаннями ми звернулися до, ну, можна сказати, навіть керівника цієї ініціативної групи Желізної Надії Григорівни. Надія Григорівна, дивлюся, що пустовітівські трудівниці працюють кожного дня, і ви вже маєте досить вагомий результат. Скільки сплетено сіточок?
Ну, на сьогоднішній день оце дівчата сьогодні плетуть вже тисячу двісті тридцять шість сіток буде в нас.
І я дивлюся, що у вас змінилося, що у вас вже є матеріал, ну, спеціально підготовлений, що вам не треба витрачати на це час і сітки. Хотіли, щоб ви сказали, де ви їх берете і яким чином ви маєте можливість їх закупляти.
Я хочу сказати про те, що дійсно ми ж починали з того, що в нас не було чим, ми плели ще ті сітку із ниток, плели, плели сітки, а потім вже добавля, до сітки нам із Обухова, чи возили трошки із Канева, наші хлопці-рибаки привозили потроху сіток, люди зносили матеріали, ми тут купами лежали, ми його різали. На сьогоднішній день вже все змінилося. Про це докладніше скаже Надія Григорівна Литвин, яка займається цим питанням. А я лише хочу сказати про те, що дійсно все змінилося. Ось на протягом цілої зими ми плели білі сітки. Так хлопці вимагали, так хлопці просили, їм потрібні були білі сітки, ми плели білі. Тепер змінилася природа, і їм вже на сьогоднішній день вже треба ось такі камуфляжні. О, і тепер ми займаємося вже такими сітками. Ну і, звичайно, стараються, люд, дівчата наші стараються, дуже усі такі організовані. Кожна, кожна людина йде з душею і працює іменно на, на ту перемогу для наших воїнів.
Скільки зараз працює у вас жінок?
Значить, усього в нас, ми ж завели такого зошита, що постійно кожного дня ми все записуємо. Ось скільки сіток, скільки дівчат було у нас на сітках. Приблизно кожного дня ходить двадцять осіб. А взагалі по списках то буде більше тридцяти. О, тому що дівчата додаються. Хто, хто захворів, дівчата є ті, що працюють і в Києві, і в нас, і буває ж таке, що сімейні обставини. Дівчата, ми вже тут як одна сім'я, як одна родина, вже попривикали до одна до одної. І не тільки хочеться морально допомогти одна одній. День народження, то вже вітаємо, тому що людина прийшла, працює поряд з нами, як її не привітати. Також ось так випадок такий стався, що Жіночка одна теж ходить систематично на сітки, впала з драбини, поламала, коротше, проблеми в неї зараз на, на операції. Дівчата склалися, допомогли. Я ж кажу, одна сім'я, одна родина, вже хочемо одна одній і допомагати і морально, і матеріально.
Ну, одна родина, як ви сказали, да. Ну, і наскільки я знаю, що наші захисники, вони дуже цінують вашу працю, вашу підтримку і неодноразово дякували.
Так, багато приходить нам і подяк, і, і подяки приходять, і хлопці прапори при, при, ось такі нам пере, пере, передають. О, і, і, і ми, в нас є такий старостат у селі, де люди бачать, яку роботу ми проводимо, що і ці подяки ми всі виставляємо, люди бачать нашу роботу і бачать за те, що хлопці дійсно на це все відгукуються і присилають свої відгуки про те, як, як, за те, що ми робимо для них. Тому що дійсно захищаємо їх. Ми також, хочеться сказати, що ось кожна у нас в колективі, допустимо, це Надія Литвин займається сітка, займається коштами, ті, що люди, тому що люди наші, односельці, вони такі небайдужі, вони, якщо ми кинули клич, що нам потрібно для того, щоб нам ось не вистачає коштів там на сітки чи на що, так вони зразу відгукуються. Тобто Надія Григорівна саме цим займається. О, і я думаю, що я їй надам слово, і вона конкретніше все це розповість.
Надія Григорівна, як нам уже сказали, що от саме на вас покладені і фінансові питання ваших бджілок-трудівниць, і те, що де дістати матеріали. От яким чином саме проходить цей процес?
По поводу закупки тканини, по поводу закупки сіток, ми самі до цього дійшли, ну трошки ж, навірно, до, до, досвіду добрали за ці, за ці роки.
Досвіду набрали.
Замовляємо сітки. Приходять нам вони, до речі, з Чернігова.
М.
Пропонують нам сітки різні. Ми просимо, будь ласка, зробіть знижку, бо це для Зе Се У. Дайте нам якісь трошки дешевші. Ну, звичайно, які прийшли, такі в'яжемо. Справа в тому, що сітки зараз по зрівнянню з початком нашої роботи, звичайно, вже гарні, вже, вже такі міцні, вже дівчата настільки е, залюбки працюють і швидко із цими сітками.
Як потрібно, да.
Звичайно, для того, щоб закупити сітки, треба фінанси. По поводу фінансів. Запрошуємо в, с-, в селі всіх небайдужих. Ну, за два роки трошки наші сільські вже люди, ну, видохлися, скажімо так, фінансами. Пишу я у Карапиші. Сусіди ви наші дорогі, допоможіть нам, будь ласка, е, фінансово. Відізвалися прекрасно. Перерахували кошти, надсилали, ой, е, передавали. І ми на сьогоднішній день маємо, е, і запас, і сіток, і тканини. Дуже допомогла нам, дуже допомогла нам Олена Шуст.
Вона нам перечислила таку суму, яка суттєво нам змі- е, додала кошти на замовлення сіток.
Надія Григорівна, і от ви вже скільки часу, два роки, ви цим займаєтеся, от що, що таке все-таки спонукає і вас особисто, і дівчат сюди приходить?
Ми два роки. Ми одні з перших в селі відізвалися на цю допомогу у- нашим захисникам З С У. Побачили, відчули, як вони потребують е, цих е, захисних сіток. Пишуть, телефонують, хто може, передають родичами, е, передають своїми знайомими е, всі благодарності і подяки за наші сітки.
Ну, звичайно, для того, для того, щоб людям працювати, ми ж в тому році працювали повністю, будинок культури не опалювався. Ми в холоді так і працювали. Вже в цьому році, дякуючи нашій новій, новому директору будинку культури, дійсно людина відповідає своїй посаді, яка сьогодні зробила все для того, вона старається, щоб і теп-, і тепло було, щоб і чай був. Ну і зараз Тетяна Вікторівна Салига конкретніше про все це розповість.
Як ми справді бачимо, що змінилися зовсім умови для того, щоб працювали пустовітівські трудівниці, щоб плелися сітки у більш-менш таких комфортних умовах. От хотілося, щоб ви, як директор будинку культури, сказали, як ви попрацювали, що ви для цього зробили?
Уже майже більше року я на цій посаді. Е, Працюємо з Надією Григорівною дуже активно, стараємося, щоб людям було все якнайкраще. Ось зробили е, е, занавіс таку, е, забили віконечко, чай у нас гарячий завжди, щоб було їм теплішенько. Дякуючи Коліснику Юрію Івановичу, приїжджав на День волонтера до нас, е, зробив нам отоплення, е, самий більший обігрівач дав потужністю, проводку трьохфазну. Хлопці, люди небайдужі, допомагають, їм дуже велике дя- дякую. Це Желізний Гена, о, е, Комаров Анатолій, е, Шмарський е, Миколай. Це такі люди безвідмовні. Чалий Віктор Іванович, до речі, дав нам ці піддони, сам на маніто погрузив, привіз. От полу дуже холодно, зробили, щоб було тепліше в ноги. Ну, на сьогоднішній день якось так, отак стараємося, щоб все було, все було якнайкраще. Подяки ми по- получаємо, і я думаю, що Надія Григорівна розповіла, не хочу повторюватися, прапорів дуже багато, подяк. І ну, я думаю, що надалі ще буде краще. Хочеться, щоб ще таки, може, дочекаємося, що таки колись у нас буде і отоплення, і буде дуже гарний ремонт. Ми з- ну, на це надіємося, звісно, дуже. Ждемо перемогу, і думаю, що буде перемога, у нас буде все тоді. Тоді вже будемо вирішати всі питання. І нарешті ми закінчимо ці сітки, <laughs> щось придумаємо друге і будемо працювати.
Ну, наші дівчата такі, ви ж бачите, самі активні, е, Лю- Ідуть сюди із задоволенням, я думаю, бо роблять дуже добру справу, потрібну справу. І кожна б з них, звісно, могла б зараз стати і сказати якесь слово і, і побажати щось і тим хлопцям, і тим воїнам. Але ось ми, я назву Наташу Василькову, яка їздить із Києва, приїжджає сюди, а старається при-, прибігати сюди, і на хор ходить, і на сітки плести. І Катерина Васильівна, вона у нас учасниця церковної громади, теж дуже активна. Ну, хай вони скажуть своє слово про те, як, як їм тут.
Чому? Що спонукає сюди ходити? Чому?
Ну, по-перше, ми всі розуміємо, що ми прагнемо до перемоги. І там хлопці, там наші захисники, вони прохають нас, як ми не відгукнемося, хто ми тоді після цього. Ми намагаємось їм якимось чином допомогти. Якщо це їм щось дає, як це, якщо це рятує їхнє життя, то ми прийдемо і вночі, як буде треба. Тільки задля перемоги, щоб вони не гинули, щоб вони повернулися і щоб все було мирно, щоб ми зажили гарно, красиво. Ми багаті, ми, ми, ми все зможемо, тільки дайте нам миру.
Да, ми як ті бджілки, стараємося, дбаємо, молимося, як би сказати, за нашу Україну, щоб це швидше, якби до цієї перемоги. Але всі гуртом ми цього варті.
Користуючись нагодою, не можна не сказати про те, про моральний дух нашого колективу. Тому що одна справа, коли ми тільки трудимось, працюємо, а друга справа, якщо люди ще замічають, що ми таку робимо добру справу, і трошки нам, ну хоч морально нас підтримують. Ну ось на Новий рік, коли треба було людей, ну кажу, давайте якось до Тетяни Вікторівни привітаємо людей із, хоч із Новим роком. Ми, дівчата, переодяглися в новорічні костюми, вийшли сюди, о, приїхала Оля Михайлівна. І ми тут зробили дівчатам колядки, щедрівки, і дякуючи нашим спонсорам Андрію Миколайовичу Ріпці і Володимиру Дмитровичу Ігнатенку, товариству «Пустовіти», вони виділили кошти, о, і Кришньов Олександр Миколайович, ми їм вручили солодкі подарунки, це для них було дійсно приємно, тому що люди їх замічають. Ну, і надалі ми також, ось уже йде восьме березня, і теж нам такий сюрприз підніс Петро Олександрович Сокирко від ем ха пе. Також вручали, вручили дівчатам такі скромні подарунки, але що це, це багато, багато, багато значить, тому що ми теж ще готові їм такий сюрприз із Танією вдвох організували, щоб людям, щоб дійсно люди прийшли, буде восьме березня, вони якраз будуть у четвер плести сітки, а в п'ятницю буде свято, і зробимо їм такий маленький сюрприз. Ну і, звичайно, не можна не подякувати Олені, коли я звернулася до Олени Анатоліївни Шусть, щоб, ну, виникло питання із цими, із цим матерією. У нас є ще така людина, Ілоян Сергій, який систематично кожного місяця з Києва привозить із фабрики Матерію теж отакі лоскути. Ну, вони білі, вони бувають сірі, вони обрізки, да.
Обрізки такі, так.
О, то ми їм теж дуже вдячні, він нам теж дуже багато допоміг. О, а це вже коли виділили ці кошти, Володимир Дмитрович і Олена Анатоліївна, ми заказали оце ж оці вже спеціальну цю матерію, бабіниці, і це дійсно вже те, що потрібно хлопцям.
Бабіниці такі.
Вони з задоволенням зараз забирають, дякують, бо це їм їхній захист. Ну і кажуть, дівчата завжди, коли в старостат пишу кожного разу, коли ми після того нашого, як ми попрацювали, ми обов'язково пишу в старостат, хто був, щоб люди в селі бачили, хто був сьогодні, скільки сіток сплели. Це все для людей цікаво, для села. От, то всі в кінці пишу, що разом ми сила і разом до перемоги.
Надія Григорівна, звичайно, ми зустрічаємося не такі особливі дні, так, початок весни, тоді, коли свято жінок, свято кохання, свято початку всього пробудження хорошого, і плюс ще і Тарасові дні, Кобзареві дні, тому що е, Тарас Григорович для нас сьогодні це як натхненник у боротьбі за нашу волю і незалежність, те, до чого він закликав ще двісті років тому. І ваш колектив, колектив «Радість», він має особливий зв'язок із нашим Кобзарем. Ви завжди були учасниками в Києві, в столиці Днів Кобзаря. Ви виступали на концертах, у вашому репертуарі була не одна пісня. І от хотілося, щоб ви сказали трошечки про цю тему.
Дійсно, що кістяк колективу сьогоднішнього – це учасник нашого хору. Тому вони починали, вони з собою привели людей. Це ці дівчата, які дійсно співають. Ну, звичайно, у всі часи, коли ще раніше, ті роки, то не було такого року, щоб наш колектив не був у будинку вчителя чи в інших там закладах. Ми там дійсно виступали в музеї Тараса Григоровича Шевченка і виконували такі твори, і, і акапельні, і всякі, дійсно ті, що заслуговують уваги. Ну, сьогодні я думаю, що, може, дівчата, та якось заспіваємо, попробуємо всі, всі разом, нашим колективом, як уже вийде.